Понад 24,5 тисячі підписів за рекордний термін. Аграрії закликають владу відтермінувати збільшення лімітів на купівлю сільгоспземлі, які є недоцільними в умовах війни та ведуть до знищення малого та середнього агробізнесу. Фермери об'єдналися, українці їх підтримали, адже війна зробила агровиробництво збитковою справою.
Через російську агресію, падіння експорту, втрати земельних площ, обстріли та мінування фермери ледь зводять кінці з кінцями. Щоб відтермінувати другий етап земельної реформи, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають відкласти до кінця війни та ще на 2 роки після перемоги збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках зі 100 гектарів до 10 тисяч.
Такі законодавчі зміни є недоцільними в умовах війни та ведуть до знищення малого та середнього агробізнесу. Ці категорії аграріїв не мають коштів на купівлю землі та не можуть залучити на це кредити, а отже будуть відрізані від можливості придбати землю. Пане президенте, ви заявляли, малий і середній бізнес – це основа економіки, що створює понад 60% ВВП, 7 мільйонів робочих місць та майже 40% податкових надходжень. Саме аграрії – представники бізнесу, які забезпечують економічну життєдіяльність країни з перших днів війни. У аграріїв немає коштів, а тому збільшення ліміту сільгоспземель у власності за нинішніх умов призведе до скупівлі землі за безцінь олігархами та корупціонерами.
Менш як за 3 тижні петиція майже набрала необхідні 25 тисяч підписів. Стільки потрібно, щоб її розглянув президент. Така динаміка збирання підписів свідчить, наскільки важливе це питання. Зауважимо, українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони лише просять державу підтримати їх під час війни та залишити можливість придбати землю після перемоги, щоб далі на ній працювати. І до нас доєднується Валерій Мартишко, власник фермерського господарства «Родина 2007», заступник командира батальйону. Пане Валерію, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо, вітаємо.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, а взагалі для кого, по-перше, вигідний такі, чому, скажімо так, фермери просять відтермінувати ринок землі? Просто пояснити українцям, що відбувається взагалі і хто матиме вигоду, якщо, наприклад, цього не зроблять.
На сьогодні, ви знаєте, це абсурдна річ – відкрити повністю ринок землі. Ви знаєте, ми тут із побратимами своїми б'ємося за кожен сантиметр землі. Ми знаходимося на межі Кліщіївка, Часів Яр, Бахмут. Отут, я вам скажу, така ціна, яка платиться сьогодні за українську землю, ніколи не була в історії такої ціни. І мені, в принципі, говорити навіть за це боляче. То, що я не маю сьогодні допуску до ринку землі фізично, тому що я в Збройних силах України з першого дня широкомасштабного вторгнення. А ще плюс до того, що коштів немає, тому що ви знаєте, і всі знають, що ціни на сільгоспродукцію сильно знизились, і ми сьогодні, моє підприємство, на якому працюють сьогодні мої сини, взагалі працює практично в убиток. Якби виживаємо на тих зекономлених коштах, які були зароблені раніше. Ну, а кому вигідно це? Звичайно, вигідно авантюристам, проходімцям всякі, які накопили в свій час кошти і, правильно сказано, за безцінь можуть викупити цю землю. Тому залишити обов'язково, не далі не рухати ринок землі, а взагалі на період воєнних дій, війни в Україні, зупинити повністю весь обіг земель. Ну так, питайте.
Пане Валерію, таке ще питання до вас. От хочу збільшити розмір земельної ділянки, який зможе придбати одна особа, до 10 тисяч гектарів. Для малих та середніх аграріїв, наскільки ось сума за такий обсяг землі підйомна чи не підйомна? 10 тисяч гектарів.
Ну, фантастична сума для малих аграріїв, якщо перевести в грошовий еквівалент 10 тисяч гектарів землі. Ну, не знайдуть аграрії сьогодні, а їх немає, по суті, де взяти ці кошти. Банк сьогодні навіть не буде розглядати пропозицію від аграріїв, щоб взяти кредит на купівлю землі. Ми все, що нам вдається отримати, щоб оці кредити 5, 7, 9, і то в обмежених кількостях чи в обмежених сумах. А на землі нам навіть ніхто не дасть позик. Ну, я вам скажу, що для нас це фантастично, просто фантастично.
А скажіть, будь ласка, скільки теоретично от після перемоги, скільки потрібно малим та середнім фермерам часу, щоб відновитися, скажімо так, відновити прибуток, отримувати стабільно підприємства, для того, щоб почати якраз викупати там хоча б якісь невеличкі ділянки для себе, для розширення бізнесу?
Ну, знаєте, на цій межі між москалями тут взагалі думка одна: спочатку фізично, потім хочеться, щоб фізично вижила держава. Все-таки ворог у нас дуже сильний, і коли ми його викинемо з нашої території, ще ніхто не знає і ніхто не прогнозує. Тому коли закінчиться війна, ніхто не може сказати. А плюс, що до відновлення економіки, ну, після війни завжди було важче жити, як період навіть війни. Це всі гарно знають з нашої історії України. Якщо взяти то по цифрам, повірте мені, після перемоги мінімум 2-3 роки треба відновлення. Обов'язково. Це після перемоги.
Пане Валерію, я би що вас хотіла запитати, як, власне, у власника фермерського господарства. А ми вже трохи перерахували ті проблеми, з якими стикнулися фермери під час повномасштабної агресії Росії проти України. Наскільки взагалі, ну от пан Андрій у вас спитав за те, що буде після перемоги, але я хочу вас спитати про те, з чим вийдуть фермери після перемоги. Ми розуміємо, як окупанти нівечать нашу землю. Чи буде фермерам, чи вистачить їм взагалі спроможностей, так, після перемоги вже повноцінно вести бізнес і якось розширюватись? Чи їм треба допомога вже зараз?
Ну, почнемо із того, що багато фермерів, особливо я бачив на Харківщині і на Донеччині, втратили землі і надовго втратили, вони заміновані. Вони просто заміновані. Тут такі території заміновані, і коли вони можуть бути, на них зайти техніка, це невідомо. І з цього треба буде почати, що дати можливість спочатку запрацювати ті, хто втратив все. Це пріоритет повинен в державі знаходити можливості, знаходити, можливо, це державні землі і надавати можливість тим, хто на Харківщині, на Луганщині повтрачав повністю клини землі і повністю розрушені підприємства. Це перше. Друге, звичайно, це дешеві кредити. Тільки дешеві кредити, ну я вам скажу, це 3% річних дадуть можливість піднятися після війни. Ми зараз, як тюлені, напевно, ще вживаємо на підшкірному запасі жиру. Ну, так, я як біолог можу це, як кажуть, озвучувати, тому що те, що ми колись заробили, сьогодні дає можливість не загинути. Але це з кожним сезоном менше і менше. І, ну, як я по своєму підприємству кажу, якщо не буде кредитів, мені залишиться жити один рік.
Пане Валерію, ну і наостанок у мене до вас таке питання. Якщо зараз не завадити ось цьому збільшенню 10 тисяч гектарів в одні руки, то хто ж тоді скупить цю землю, яку могли б скупити малі та середні фермери агропідприємства? Що ми отримуємо на виході?
Я думаю, це комерційні структури в першу чергу скуплять люди, які мають статки багато незаконних і куплятимуть її для того, щоб просто гроші в щось вкласти. Я вам скажу, от як мені на це все реагувати буде, от я сиджу на межі виживання з побратимами, а хто купить землю на тій, на яку. Як ви думаєте, яка в мене буде реакція, коли я зберуся на ті, до тої людини, хто це зробить? Ну, я нікого не лякаю, але
Пане Валерію, дякуємо вам, що долучилися до нас. Дякую, що розповіли про ваші побоювання як фермера. Будемо всі намагатися зробити так, щоб все ж таки ви мали куди вернутися і мали з чим працювати після нашої перемоги. А ви, будь ласка, бережіть себе і дякуємо вам за те, що ви робите для українців і для всієї України. Я нагадаю, що разом із нами був Валерій Мартишко, власник фермерського господарства «Родина 2007», заступник командира батальйону.